Оце у нас тут. Да, оцей ми даємо перший зараз. На 5 гектар нам треба по 150 грам, ми його даємо, 750 грам. Ну, це самий конець, да. Це самий конець. Так, тут є у нас під номером 001 і 002. В общем, разница. Цей 001 це буде тупо спиртовий, а це спиртовий і органосилікон. 7 серпня є у нас отакий бур'ян. От. Переросший вже він, тут уже по 40 сантиметрів така лобода. Розводимо розчин гліфосату. Буде норма 3 літра гліфосата калійного от Укровіта. Нормально він зарекомендував себе, хорошо працює. Сульфат магния кілограм. Ivory Plus теж от Укровіта, це pH корректор їхній. І будемо досліджувати новинку від АХТ. Дав Гриша, це агроном-консультант АХТ. Дуже файна людина і дуже грамотна людина. То він дав на пробу мені именно в таких критичних умовах спробувати їхню новинку, яка ще там в розробці, я не знаю, вони вже продають. І спиртовий прилипач їхній і спиртовий з органосиліконом там намішаний. І ми, значить, так от зробимо. Тут ми по кругу обійдемо цей. Це буде у нас агропав обычный, агропав екстра, це органосиліконовий їхній, АХТшний. Потім другим слідом, так же само зайдемо, це буде під номером 1. Це именно спиртовий їхній. І під номером 2 це буде спиртовий з органосиліконом змішаний. Тобто по 150 грам у нас буде норма всіх трьох прилипачів. І подивимося, як воно спрацює на цей бур'ян. Тобто <clears throat> суть вообще досліду. Як впливає прилипач на роботу ну, препаратів, неважно, гліфосат, це неважно, системних препаратів, які повинні зайти внутрь рослини. Другий у нас, значить, дослід буде теж все те ж саме, тільки з цим АХТшним, ну це не агропав, а це їхній оцей 001 абсент, оцей голубий якийсь тасол чи що воно таке. Ну, в общем, зараз ми все залажимо. От сульфат магния, Ivory Plus, Гліфовіт Екстра і тасол цей.
Чи абсент, чи тосол, чи що воно голубе якесь. Головне, щоб з нас ельфи не випригували.
Щоб зараз нас ніхуя не наїбнулося ще.
Що, масла нема?
Та щось було, їбать, як заправлялися, нема де.
Капець.
А куди ж воно ділося?
Це геть щось мені не нравиться.
Мені теж.
Щось буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. І кудись він.
Воно не пробило.